Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати вівторок, 8 жовтня. Яким цей день побачили наші журналісти далі. Більше 1,5 трильйони гривень надійшло до держбюджету від сумлінних платників податків за 9 місяців 2024 року. Разом з тим, за цей же період з державного бюджету витратили значно більше – майже 2,5 трильйони гривень. Більша половина витрат – забезпечення української армії. Тож, як зазначив Денис Шмигаль, головне завдання усіх гілок влади – знайти кошти на сили оборони у 2025 році. Традиційно найбільше уряд розраховує на доходи від експорту української продукції.
Одним із головних джерел нашої фінансової стійкості є доходи від українського експорту. У 2022 та в першій половині 2023 року логістика була одним із головних економічних викликів для нашої держави. Сьогодні ми можемо сказати, що цей виклик подолано, наскільки це можливо в умовах такої повномасштабної війни. У січні-вересні 2024 року український експорт склав майже 100 мільйонів тонн. Це на 36% більше, ніж минулого року. Тобто за 9 місяців ми експортували стільки ж, скільки за весь минулий рік. У грошовому вимірі це 28,9 мільярдів доларів. Це стало можливим завдяки функціонуванню Чорноморського морського коридору, завдяки державній підтримці українських експортерів, завдяки сумлінній роботі підприємців в експортно орієнтованих галузях економіки. Традиційно лідером експорту є аграрний сектор. Україна готова і надалі виконувати функцію одного з ключових гарантів глобальної продовольчої безпеки. Вже намолочено майже 57 мільйонів тонн нового врожаю зернових, олійних культур та цукрового буряку. Україна вирощує набагато більше, ніж може спожити, тому ми допомагаємо країнам на різних континентах.
3 жовтня Віктору Ткачуку мало виповнитись 23. Однак 29 вересня його життя забрала війна. Ще у 2021-му він прийняв рішення підписати контракт та стати частиною Збройних сил. Не налякало його і повномасштабне вторгнення. На жаль, 7 жовтня з ним попрощалися у рідному Кам'янці-Подільському.
За незабутнього раба Божого новопреставленого, убієнного воїна нашого Віктора, за спокій і блажену пам'ять його, Господеві помолимо.
Сміливий, люблячий та добрий. Військового Віктора Ткачука згадують саме таким. У 21-му році хлопець доєднався до лав Збройних сил України. Під час повномасштабного вторгнення не припинив свою військову службу, а навпаки, боронив рідну землю у гарячих точках. За 4 дні до 23-го дня народження хлопець загинув, виконуючи бойове завдання.
Ріс чудовою дитиною, Дуже хлопчик був спокійний, дуже веселий був, завжди приходили до нас додому з бабусею. Ми ним радувалися, бо він такий похожий до родини, кругленький, біленький. Ну, виріс чудовим хлопцем, спокійним, серйозним, відповідальним. Ну, казалося, все чудово. І тут він оприділив сам: я хочу піти служити в армію. Такий він сміливий завжди був, завжди, ну, мати завжди, скільки би ми не зустрічалися, я питала в неї, як Вітя, що він там? Та нічого, каже, нормально все. Ну, старається, хвалять його там, за заслуги хвалять. Знаю, що він був під Донецьком, а потім його перевели з Донецької області, не знаю то, який був, яке село, район, а потім він потрапив на Суми. На Суми відправили, і він був десантно-штурмова бригада, яка сама його запитували, а чому ти іменно туди, в десантно-штурмову? Він каже, бо це сама престижна професія і сама престижна, самі воїни сильні і мужні знаходяться в таких штурмових бригадах.
Наш побратим в пам'яті в наших серцях лишиться героєм. Це він був у нас хороший, відданий своїй справі, ніколи не боявся виходити на задачі. Віктор саме більше мріяв, щоб закінчилась війна, создати сім'ю, одружитися, дітей нянчить.
Новий опалювальний сезон вже близько. Підготовку до холоду наші комунальники розпочали заздалегідь. Отже, запустити котельні в роботу планують вчасно. Тож, коли тепло завітає в оселі та чи вплинуть ймовірні відключення електроенергії на постачання тепла? Дивіться далі.
Подача тепла у житлові будинки та установи Хмельницького розпочнеться вчасно. Підготовка всіх котелень та теплових установ вже проведена, розповідає директор міського комунального підприємства.
Якщо взяти теплові мережі, то капітальним ремонтом ми замінили 4 кілометри теплових мереж, це в двохтрубному вимірі, тобто 8 кілометрів труб нам вдалося за це літо замінити, що, звичайно, підвищить надійність теплопостачання. Виконані капітальні ремонти котелень, котлів на багатьох котельнях. Також виконані реконструкції на трьох котельнях, де замінені повністю нові котли, <clears throat> інше обладнання. Тобто котельні вже готові повністю до початку опалювального періоду.
У період повномасштабної війни комунальники заздалегідь готуються до можливих труднощів. Аби блекаути не вплинули на постачання тепла у будинки, фахівці підготували все необхідне.
У нас є своїх уже 15 когенераційних установок, це на всіх таких великих потужних котельнях. Тобто ми Не дай Бог, при таких ситуаціях маємо можливість запускати їх в автономному режимі, і тобто котельні будуть працювати. На всіх інших менших котельнях і на самих маленьких котельнях встановлено у нас понад 60 генераторів дизельних та бензинових генераторів, які теж пройшли підготовку, скажімо так, перевірку до роботи, якщо буде потрібно їх запускати. Вони заправлені на сьогоднішній день.
В обласному центрі знаходиться 72 котельні. В одній з них розмістили нову установку для виготовлення власної електроенергії, яку за можливості зможуть продавати у загальну мережу.
Це подарунок, от Міжнародна організація міграції от подарувала нам таку чудову когенераційну установку потужністю 630 кВт. Ми за це літо її змонтували, виконали всі роботи по підключенню. Також налагодженики, підрядна організація провели і наладку, ну і вона сьогодні готова розпочинати роботу разом з котельнею вже при початку опалювального періоду.
Зазвичай опалювальний сезон в Україні розпочинається у середині жовтня. Втім, все залежить від погодних умов та рішення міської адміністрації. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Всі регіональні МСЕК перевірятимуть на Хмельниччині. Як повідомляє громадське радіо, для цього залучили 11 спеціальних комісій з різних куточків України. Ймовірно, причиною таких дій стала гучна справа щодо незаконного збагачення Тетяни Крупи. Нагадаємо, жінці вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб з можливістю внести заставу у розмірі півмільярда гривень. Хто не встиг оновити військово-облікові дані, матиме ще один шанс. На сайті Верховної Ради з'явився законопроект, за яким попередньо сплативши 50% накладеного штрафу, призовник матиме можливість пройти процедуру. Вартість другого шансу – 8,5 тисяч гривень. Що про таке можливе нововведення думають містяни, дізнались мої колеги у рубриці «Питання дня».
Другий шанс для тих, хто не оновив дані. У Верховній Раді з'явився законопроєкт, за яким, сплативши 50% штрафу, військовозобов'язаний зможе уточнити дані. Як до цього ставляться містяни?
Гроші зараз потрібні військовим. І, на мою думку, типу, якби ці кошти всі точно йшли би для військових, а не десь там комусь в кишеню, то було б нормально. Якщо ти не встиг оновити дані, ну, типу, окей, сплати, але все-таки їх онови. Система ця потрібна, щоб всі оновили дані і, ну, бачите, влада шукає будь-які підходи, щоб люди оновили дані.
Ну, штрафи, ну то що ж.
Зменшили трошки людям нагрузку, та й все. Ну, то треба Верховну Раду забирати в армію і всіх забирати, тоді можна всіх. Військовий стан, всі в армію, націоналізація всього майна, державного майна, енергоносії і так далі, і так далі. А от тоді буде зміст у всьому.
Нічого не підтримуємо.
Чому?
Бо проти.
Ну, мені кажеться, кожен чоловік має оновити свої дані, тому що це його обов'язок. Той, хто хоче, той оновить дані. А хто не хоче, той буде десь ховатися, тікати.
Ну, будуть тягнутися з останнього, будуть платити ці штрафи, будуть віддавати. Але це не вихід. Трошечки треба поміняти там, і хлопці самі будуть йти.
Все, що наповнює бюджет, <laughs> напевно, підтримую таку ініціативу, так. Я вважаю, що, ну, як говорять, ухилянтів не потрібно карати, власне, заключенням за грати, а, можливо, штрафи – це найкращий варіант.
Моя думка, що потрібні всі чоловіки, щоб воювали. Зробили так: ти рік відвоював, другий, щоб всіх брали, і депутатів, і синків депутатів, всіх.
Ні, не треба.
Чому?
Ну, тому що людина в цьому не винна. Чому не винна? Тому що треба спочатку організувати це все на вищому рівні, а тоді вже пред'являти претензії до людей. От і все.
Мені важко це тут сказати, доцільно це чи недоцільно. Але якась розумна ідея тут є. Тому що не всіх вдалося вчасно зробити це. Війна, знаєте, кожної людини якісь проблеми. Я думаю, що це розумна ідея.
Із усіма документами та законами не кожен зуміє впоратись, тож іноді юридична допомога буває критично необхідною. За словами фахівця, далеко не кожен цінує час та роботу професіонала. Цікаві історії з роботи журналістам розповіла одна з юристок Хмельницького. Що найважче у роботі фахівця, дивіться далі.
Легко працювати, коли людина щиро хоче отримати результат. Це такий тандем виходить.
Питання майна, земельних ділянок, сімейні спори та багато чого іншого допоможе вирішити кваліфікований юрист. Консультує та надає послуги Катерина вже близько 7 років.
Ну, я як юрист перед собою в першу чергу ставлю задачу допомогти людині. Яка проблема в людини, я ніколи не знаю, але максимально докладаю зусиль для того, щоб її вирішити, якщо це, звісно, в моїй компетенції.
Війна вплинула на роботу спеціалістів усіх галузей, не винятком стала й юриста.
На сьогоднішній день працювати юристом доволі складно, тому що великий потік змін.
Складно відслідковувати все, що змінюється, і досить часто буває, що людина приходить на консультацію, і ми консультуємо по актуальних нормах закону, але діяти вона починає умовно там через місяць. А через місяць ця норма може бути уже недійсною. Були випадки, коли люди просто телефонували там і в форматі «а ви ж нам казали», там, що так і так, але вже не так. Ну, тоді ми просто їх доконсультовуємо, скориговуємо їхні дії.
Окрім постійних змін у законі, люди не завжди розуміють рамки робочого дня фахівця.
По-чесному скажу, що мене бісить, коли мені телефонують там о 12-й, о 1-й ночі, особливо з питань, які там довгий час не вирішувалися, тобто це не гарячі питання, бо є питання там зараз відстрочки, мобілізації, коли затримали, коли треба швидко реагувати. А є іноді люди там можуть посеред ночі телефонувати, бо вони згадали, що колись там мали щось доуспадкувати. Ну, це бісить.
Нерідко клієнти безвідповідально ставляться до власних проблем та приходять за допомогою у кінцевий термін, тож це ускладнює роботу фахівця.
Сьогодні останній день звернення до суду, вони прибігають, рятуйте. І починається зразу такий турборежим, тому що день і так запланований, якісь є задачі, я стараюся йти людям на зустріч, бо я розумію, що це їхній останній день. Але, відповідно, в таких випадках якість роботи однозначно страждає, тому що неможливо підготувати коректно цю заяву, повністю, глибоко вивчивши. І тут в мене така двояка, перше ніби, ну чому ж ти так пізно прийшов? Це перше питання, яке виникає. А друге питання – це, типу, зібрати бігом себе в кучку і прикласти максимум зусиль.
Незважаючи на ситуацію, завжди готова піти на зустріч. Такий девіз у Катерини. Адже взаєморозуміння між клієнтом та фахівцем – один із ключових секретів успіху, вважає юристка. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Нові таланти та музичні відкриття. У Хмельницькому відбувся фестиваль-конкурс авторської пісні. Автори музичних творів з різних куточків області зібрались, аби показати свої здобутки, популяризувати себе як артистів та отримати корисний досвід. Наші журналісти поспілкувалися з учасниками та дізнались, як створюється сучасна музика.
Ти досі пахнеш літом, тебе украло місто, але не змогло забрати сонце із твоїх долонь, забрати із очей твоїх тепло.
Власні вірші Микола почав писати ще у школі, а 10 років тому до рядків вирішив додавати музику. Відтак чоловік створив чимало пісень, деякі з них навіть випустив на широкий загал. Розповідає, на таку творчість надихає все, що відбувається навколо. Проте найбільше пісень саме про кохання.
Просто от щось мені прийшло на думку. Я це собі записую в нотатки, і в мене так зберігається, там в мене майже 2000 нотаток.
І я просто собі по настрою вже розумію, там от, я щось відчуваю, якесь там є переживання. Щось я записав собі кілька слів, вони мені дуже сподобалося, думаю, ну це звучить класно, мені це дуже подобається. І є якесь внутрішнє таке бажання це розвинути.
Загалом створення пісень – це більше хобі, яке хочеться розвивати. Тож молодий артист вирішив взяти участь у конкурсі авторської пісні «Славень», що вже вдруге проводять у Хмельницькому.
Це унікальний конкурс. Тут може кожен бажаючий знайти для себе платформу реалізації тої творчості, унікальної української творчості, яка сьогодні панує в нас в Україні. Ми, як обласний науково-методичний центр культури мистецтв, хочемо відкрити наші зірки, відкрити наші таланти.
Для виступу на сцені Микола вибрав авторську пісню «Галактики».
Ми різні галактики, зустрілися тут на клаптику, суші поміж водою, я з тобою.
Написання цих рядків зайняло лише 30 хвилин. Тоді Микола переживав труднощі у відносинах, тому пісні створював швидко.
У мене були такі переживання, я так їхав в Хмельницький і сидів там собі з товаришем в машині, він десь відійшов, і я просто написав текст і все. Воно в мене просто так писалося, писалося. Я так люблю дуже писати, коли просто от є перша стрічка, якщо я зачіплюю за неї і просто далі розвиваю.
На фестивалі конкурсі власні музичні здібності показували 15 учасників. Це автори, композитори та виконавці. Серед них були і діти. Таланти кожного оцінювали експертне журі. Найбільше зважали на
Перш за все, ідею, яку хотів створити автор, і наскільки вдало він її передав. Звичайно, коли сам автор-виконавець, то це легше реалізувати, але коли через якогось виконавця, то це, звичайно, трішечки важче.
Фахівці вважають, що найбільш актуальні нині саме патріотичні, військові та автентичні пісні.
Хтось може погодитися, що музика не на першому часі, але я особисто так не вважаю, тому що наші військові на передовій, в шпиталях, їм так легше, і вони завжди йдуть в бій з піснею.
Фестиваль «Конкурс авторської пісні «Славень» має благодійне підґрунтя. Грошовий внесок за участь та донати від глядачів перерахують на потреби військових. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Таким вівторок, 8 жовтня, побачила команда Першого Подільського. Не забувайте підписуватися і на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там ще більше корисного та цікавого для вас. Бережіть себе.